У мене була хороша зустріч, але я мав, знаєте, багато хороших зустрічей з президентом Зеленським, та, схоже, нічого не відбувається.
Знаєте, це справді дивно, що я зумів припинити тридцятип'ятирічну війну всього за день, а тридцятидворічну за два дні.
В інших війнах найгірше тривало, ну, може, днів чотири. А ця ж тягнеться і тягнеться, здається, без кінця. І, власне, ті інші війни, можливо, були навіть складнішими.
Вони підуть на поступки. Там усі йдуть на поступки, щоб це владнати.
Європа буде частиною цього. Вона обов'язково має бути частиною цього. Це більше для Європи, ніж для мене. Я маю на увазі, я роблю це більше для Європи, ніж для себе. Я роблю це, щоб рятувати життя, по-перше. По-друге, я роблю це для Європи. Я роблю це не стільки для Сполучених Штатів. Це не дуже сильно впливає на нас.
За винятком загибелі людей.
Знаєте, нас не стосується ця угода. Це за тисячі миль нас розділяє океан. Але я вмію доводити справи до кінця і побачимо, чи зможу я це зробити. Я маю на увазі, це б ніколи не зробили.
Я думав, Путін хотів усе це. Можливо, він і хоче, але він не піде туди, якщо ми не укладемо угоду. Але ми мали гарну зустріч сьогодні з президентом Зеленським. Я думаю, дуже гарну зустріч.
І знаєте, що тут сталося? Були часи, коли Путін не хотів домовлятися, часи, коли Зеленський не хотів домовлятися. І це були нібито протилежні типи. Зараз я думаю, що вони обидва хочуть укласти угоду, але це ми ще побачимо.
Досить важко. Це справді дуже важко для народу України, я вам скажу. Як вони живуть без опалення, коли температура опускається до двадцяти градусів нижче нуля. Знаєте, це дуже холодно. Це дуже... Там панує холодніший клімат на більшій частині території, ніж у Канаді.
І вони живуть без тепла.
Я запитав його, тобто, як вони це роблять. І він дав мені відповідь. Це просто неймовірно, що вони роблять, аби вижити. Немає іншого способу жити, так.